Доброго дня! Сьогодні у нас біологія 7 класу, тема різноманітність риб. На попередньому уроці ми з вами познайомилися з зовнішньою будовою кісткових риб, і сьогодні ми з вами розберемо їх представників. Всіх риб можна поділити на дві групи. Почнемо ми з кісткових риб, зовнішньою будовою якою ми вже з вами познайомилися. В скелеті таких тварин переважає кісткова тканина, зябра прикриваються зябровими кришками, і більшість кісткових риб мають особливий орган – це плавальний міхур. Ми з вами на попередньому уроці розібрали роботу плавального міхура і знаємо, що за рахунок цієї частини тіла рибка може підніматися вгору та вниз. Самки кісткових риб відкладають вкриті драглистою оболонкою ікринки в воду або на підводні предмети. Пам'ятаємо, що потім самець знаходить ці незапліднені ікринки, збризгує на нього своїм молочком, і в подальшому будуть розвиватися нові представники. Таке сезонне явище має назву нерест. І всім кістковим рибам притаманний непрямий розвиток. Це означає, що новонароджена особина дуже відрізняється від вже дорослої. Якщо ми говоримо з вами про хрящових риб, то у скелеті таких риб переважає хрящова тканина. Ці риби поширені майже виключно в морях, з боків або знизу голови помітно десь 5-7 пар зябрових щілин. Грудні та черевні плавці розміщені в горизонтальній площині, плавального міхуру представники цього класу не мають взагалі, і їм притаманний прямий розвиток. Це означає, що новонароджена особина дуже схожа на дорослу. Різниця лише в розмірах тіла та здатності до розмноження. Самка відкладає яйця, тобто ікринки, вкриті щільними додатковими оболонками, з них виходять молоді риби, які будуть нагадувати дорослу особину. Це приклад яйценародження. Потім в деяких видах яйце затримується в материнському організмі доти, доки всередині яйця не сформується живе маля. Тобто це є приклад яйцеживонародження. І в деяких видів акул і скатів зародок отримує поживні речовини від організму матері через її кровоносну систему. І таким видам притаманне справжнє живонародження. Взагалі найпоширеніші хрящові риби – це акули та скати. І ми сьогодні з вами познайомимося з їх зовнішньою будовою та з цими представниками. Якщо ми говоримо про кісткових риб, то їх можна поділити на величезну кількість. Ми розглянемо найпоширеніших, які притаманні нашим кліматичним умовам. Почнемо ми з вами з осетроподібних. Давайте ввімкну вам. І розглянемо характерні ознаки саме осетрових. Вони відрізняються за будовою від інших кісткових риб. Їхній скелет переважно хрящовий, кістки є лише в черепі. Хорда, пам'ятаєте, хорда – це осьовий скелет, який розвивається в ембріональному розвитку, і у багатьох в подальшому він буде сформований вже скелет. Тобто у більшості хордових тварин вже після народження хорда не залишається, але осетроподібні – це ті представники, хорда яких зберігається протягом всього життя. Потім передня частина голови видовжена, ось ми бачимо, має назву рострум. Ротовий отвір має вигляд поперечної щілини. Спереду рота є 4 вусики. І ось ми бачимо з нижнього боку голови, да, у вигляді поперечної щілини. Потім хвостовий плавець в вигляді півмісяця і парні плавці розташовані горизонтально. Ще ми можемо з вами поглянути на малюночку, впевнитися в тому, що у цих представників наявні такі бляшки, тобто кісткові луски, і вони розташовані рядами. Потім, що ще можна сказати про цих представників? Давайте поглянемо з вами на них. До ряду осетрові риби належать, ми бачимо, білуга, стерлядь, севрюга та бістер. Так само серед цих тварин є представники, які занесені до Червоної книги України. Тобто більшість осетрових риб все ж таки будуть охоронятися. Взагалі осетроподібні мають велике промислове значення, але через інтенсивний промисел, спорудження там гребель, наприклад, забруднення водойм, чисельність риб різко знизилася, тому вилов їх обмежений, а багатьох видів взагалі заборонений. Подивіться, будь ласка, взагалі осетроподібні риби можуть досягати довжину 5-6 метрів і їхня маса доходить до 1,5 тонни. Але із-за того, що їх виловлюють в такому віці, коли вони ще не здатні дорости до таких величезних розмірів, то такі великі екземпляри трапляються дуже рідко на даний момент. Наступна група – це коропоподібні. Давайте розглянемо характерні ознаки цього ряду.
У коропоподібних щелепи не мають зубів. Однак на задній зябровій дузі є особливі кісткові отвори, це глоткові зуби, за допомогою яких вони можуть перетирати їжу. Коропопоїдні вони переважно є всеїдними тваринами, серед них трапляються і хижаки, ну, наприклад, жерех, і рослиноїдні види. Товстолоб, тобто, відноситься до риб, спосіб живлення яких є рослиноїдний. Давайте побачимо представників. Це короп, сазан, краснопірка, потім тарань, карась, плітка. До Червоної книги України занесений карась звичайний або карась золотий, бистрянка російська, ну, наприклад, ялець звичайний. Ось ми бачимо представників, які занесені до Червоної книги України. Так, переходимо з вами далі. Сомоподібні. Ну, найбільше серед риб мешканців українських водойм – це представники сомоподібним, а саме сом звичайний або європейський. Шкіра сома не має лусок, в роті є кілька рядів гострих зубів. Подивіться, які гострі зуби. І взагалі сом – це хижак, який, лежачи на дні, підстерігає свою здобич. Сомоподібні мають довгі вуса, це орган дотику, який допомагає тварині орієнтуватися в темряві. Ну і взагалі такі риби будуть активні переважно вночі, ну і в каламутній воді так само їм буде легко орієнтуватися саме за рахунок цих довгих вусів, які є органом дотика. Далі. Далі у нас оселедцеподібні. Давайте подивимося характерні ознаки цього ряду. Ну, взагалі рибки – це дрібні середніх розмірів, серед них великих не зустрічається майже. Їхнє оптичне тіло, за винятком голови, вкрите дрібною лускою, що надає йому сріблястого кольору. Тобто ми бачимо, що луска розташована лише в частину тіла тулуб та хвіст, на голові вона відсутня. І саме за рахунок цієї дрібної луски колір у таких риб переважно сріблястий. Потім, що стосовно представників. Ми бачимо, що до Червоної книги України належить чорноморська азовська тюлька, ну і до ряду оселедцеподібних можна віднести океанічний оселедець, івасі, чорноморська хамса або аншоус, ну і шпрот або кілька.
Наступна група представників кісткових риб – це лососеподібні. Давайте розглянемо характерні ознаки. Ну, наявність особливого позбавленого променем жирового плавця. Ось ми бачимо жировий плавець. Тобто, якщо всі ці плавники мають промені, да, які тримають їх в певній формі, то жировий плавець цих променів позбавлений. Потім більшість видів лососеподібних мешкають в морях, однак для розмноження вони заходять в річки, тобто в прісні водойма. І лососеподібні мають високоякісне м'ясо червоного кольору, які люди використовують в їжу, тобто це цінний харчовий продукт. Серед представників лососеподібних ми бачимо червонокнижників, тобто риби, які охороняються. Це харіус європейський, дунайський лосось, чорноморський лосось та струмкова форель. Ми бачимо представники, зображені на малюнку. Давайте ще подивимося. Тут у нас представлений самець кети в шлюбному вбранні, самець нерки в шлюбному вбранні і самець цієї риби в звичайному та в шлюбному вбранні. Так. І ось ми бачимо самець сьомги в звичайному та шлюбному вбранні і самець горбуші. Тобто все ж таки вони відрізняються під час шлюбного періоду і в звичайному стані. Наступний – це окунеподібні. Давайте ми з вами познайомимося із характерними ознаками цього ряду. Переважно ці риби є хижаками, багато видів мають промислове значення. В Чорному морі добуваються, наприклад, скумбрія, ставриду, різноманітні види бичків. Ми зараз з вами розглянемо цих представників. Які ж характерні ознаки? Ось бачимо, черевні плавці зазвичай розташовані під грудними, а іноді і попереду їх. Спинний плавець 2. Ось ми бачимо, я на попередньому уроці говорила, що спинний плавець відноситься до непарних плавців, але є представники, в яких їх утворено 2. Тому це буде вже так само, як черевні та грудні, парна частина тіла. Спинна частина плавця перетворена на колючки, і забарвлення дуже різноманітне. Часто на тілі і плавцях бувають темні стрічки або плями. Стосовно представників, то до них відносяться окунь, судак, ставрида, тунець, скумбрія і риба-меч.
Ми з вами розглянули представників кісткових риб, і нам з вами ще треба познайомитися з хрящовими рибами. Найпоширеніші хрящові риби – це акули та скати. Давайте для початку розглянемо 3D-модель, розберемо зовнішню будову на прикладі акули і потім ще повернемося до слайдів. Так, для початку ми з вами розглянемо з вами анімацію, а потім зовнішню будову.
Акули відносяться до класу хрящових риб. Їхні скелети складаються не з кісткової, а з хрящової тканини. Кальцій відкладається у хрящову тканину, і це робить скелет більш жорстким. Акули мають характерні гетероцеркальні або асиметричні хвостові плавці. Верхня лопать більша, ніж нижня. Їхня особливість – це підковоподібний рот, розташований на вентральній нижній стороні тіла. Він містить кілька рядів зубів. Більшість акул є хижаками. У них немає зябрових кришок. Щоб дихати, вони повинні постійно плавати, забезпечуючи цим постійний потік води через зябра. Велика акула-молот розповсюджена в прибережних водах Тихого та Індійського океанів, а також у Середземному морі. Свою назву вона отримала за особливу будову голови у вигляді молота. Згідно з деякими джерелами, вони можуть бути небезпечними для людей, але на сьогодні відомий лише один спровокований випадок подібного нападу. Велика біла акула – найбільша хижа риба. Вона зустрічається в Атлантичному, Тихому та Індійському океанах, а також у Середземному, Адріатичному та Червоному морях. Це найнебезпечніший вид акули. Друге місце посідає тигрова акула. Насправді, напад акули на людину рідко летальний. З кінця 16 століття зареєстровано понад 2500 нападів, і лише п'ята частина з них була смертельною.
Так, давайте познайомимося з вами з будовою великої білої акули. Максимальна довжина таких риб десь до 7 метрів. Так само тіло поділене на три відділи – це голова, тулуб та хвіст. Ми бачимо, що в них такі клиноподібні зуби, і якщо ці зуби ламаються, то вони дуже легко відновлюються. Потім чутливий ніс. Я вже говорила, зяброві щілини, вони з двох сторін, їх де 5-7 пар. Тобто ми бачимо, що тут їх 5.
Далі рибки такі мають оптичну форму тіла, представлені спинні плавці, це парна частина тіла, потім асиметричний хвостовий плавець, анальний плавець, потім черевний плавець, да, парний, і грудний. У нас ще залишилась з вами характеристика скатів, і будемо закінчувати. Які характерні ознаки скатів? Тіло сплющене, потім плавають скати хвилеподібне, рухаючи широкими грудними плавцями. Зяброві щілини розміщені внизу голови, і ось ми бачимо, як вони маскуються, тобто зариваючись у пісок. Добре, дякую за увагу.